Привіт усім! Мене звати Настя, по спеціальності я тренер особистий та дієтолог, але на цьому каналі не лише про тренування та харчування, а ще про життя в Канаді. Одразу змушена попередити, що я не знавець, я не навчаю, я лише розповідаю про те, як виглядає моє життя тут, про якийсь мій досвід, мій особистий досвід. Саме сьогодні я хочу розповісти про те, як виглядає вивчення англійської мови в коледжі. Загалом я вже записувала першу частину такого відео, і там я розповідала, як я загалом потрапила на навчання до цього коледжу. А тут я вже хочу розповісти, як виглядає процес вивчення англійської мови, можливо, розкрию якісь плюси, мінуси. І вірю, що це відео <laughs> вас зацікавило, і ви залишитесь зі мною, поставите мені пальчик вгору, підпишетесь на мій канал, і я буду мотивуватися цим знімати більше цікавих відео. Тому гайда з тематом! Перша частина відео, на якому я розповідаю про те, як я загалом потрапила в цей коледж, я десь прикріплю, можливо, тут чи тут. <laughs> І там ви зможете переглянути, як загалом виглядав мій шлях ще до того, як я розпочала навчання. Перш за все, давайте про емоції, які я відчувала, коли мене зарахували до числа студентів. Це було приємно, але знаєте, якби щось нове, і ти не до кінця розумієш, що очікувати від цього. Ти маєш якісь свої представлення про навчання, а тут буде щось інше, тому що це, перш за все, не та країна, яку ти знаєш, це не ті люди, яких ти знаєш, все буде по-іншому. І як я перший раз приїхала в цей навчальний заклад, я не могла знайти кампус, який мені був потрібний, тому що цей коледж поділений на два кампуси через дорогу. І, звичайно, як ти перший раз приїжджаєш, ти не знаєш нічого. Я в ту місцевість загалом приїжджала, тому що там недалечко центральна бібліотека, яку я відвідувала, чому розповім іншим разом. <laughs> І цей коледж, власне, біля цієї бібліотеки, тому я плюс-мінус орієнтувалася, де він є, але я ніяк не могла зрозуміти, як туди зайти. Перш за все, я не могла знайти вхідні двері. Тоді багато дверей було якби відкритих зсередини, але не можна було зайти туди ззовні. І я пам'ятаю, я бігала, <laughs> шукала вхід. І це було дивно, і це було дуже жарко, тому що був холод, це була зима, а я була тепло одягнена. І я пам'ятаю, як я бігала від дверей до дверей і шукала вхід. Це було смішно, мені смішно зараз, але мені не було смішно тоді, тому що треба було прийти на час. В кінцевому результаті я знайшла вхід. Далі виникла наступна проблема. Я не могла пригадати, який в мене номер класу. Не могла знайти цей мейл. І це був жах. Тому я мусила зайняти чергу людей, які очікували на якусь там, щоб отримати інформацію про навчання. А ця черга була довжелезна. І чекаючи в черзі, я зрозуміла, що можна ще спробувати десь там шукати це. І в черзі я все-таки знайшла інформацію про мій клас. І це вже, я не пам'ятаю, чи я навіть не запізнилася. Мені здається, що я трішки запізнилася. І я полетіла в той клас.
І так, і власне тоді розпочалося в мене вже навчання. Я познайомилася з вчителькою, познайомилася з моїм класом. Загалом мені дуже пощастило з першою вчителькою. І перше, на що мене зарахували, це на reading and writing. Я ходила на навчання 3 рази в тиждень, це понеділок, середа і четвер. Це було круто, тому що була хороша вчителька, і не дивлячись на те, що це була граматика, мені було цікаво, я старалася не пропускати лекції. Якщо пропускала, то лише через стан здоров'я. В коледжі допускається зробити 5 пропусків, але вже після четвертого приходить повідомлення про те, що ти пропустив вже 4, і якщо ти пропустиш наступних 2, тебе відрахують. Ну, загалом там написано не більше 6, і я не знаю, чи шостий чи це ще враховується, чи шостий це вже понад норму. Так, і в мене було таке, що мені приходило повідомлення, <laughs> але я не заходила вже далі. Тобто я не знаю, що далі відбувається, як відбувається процедура відрахування, але знаю, що були такі випадки. І якщо я не помиляюся, якщо є якісь поважні причини, то можна ці пропуски закрити, але не хочу обманювати, тому що я не заходила вже в такі межі. Перший семестр пройшов чудово, не було все легко, але було цікаво, тому що вчителька мала хороший підхід. Я пам'ятаю, що я не все розуміла, для мене це було дуже сильно складно. В якихось моментах мені хотілося попросити, щоб мене перевели на рівень нижче, тому що я здала екзамени на рівень 5. І, знаєте, мені сказали, що в мене п'ятірка така хитка, але все одно мене взяли на п'ятірку. І мені деколи хотілося підійти до вчительки і сказати: перенесіть мене, будь ласка, на четвірку, а то й на трійку, щоб я догнала все те, що ви зараз вчите, а тоді що вже перейшла на п'ятірку. Так, були такі моменти, тим не менше, я все одно вчилася. Деякі екзамени здавала, так, тому що в нас навіть не екзамени, це були контрольні роботи, на підставі яких вирішується твоя наступна доля, чи ти залишаєшся на тому самому рівні, чи ти можеш, наприклад, перестрибнути на наступний рівень. Я загалом деякі здавала екзамени, деякі не здавала, і я залишилася на тому самому рівні. На наступний семестр, чесне слово, багато залежить від вчительки, тому що якщо перший семестр мені сподобався надзвичайно, я старалася не пропускати дні, тому що мені було цікаво приходити до тієї вчительки. Якщо я не помиляюся, вона була з Молдови, і вона деколи намагалася допомогти нам російською мовою. Я не спілкуюся російською, тому що я маю мовний бар'єр, я її не знаю настільки добре, але я все розумію і можу читати. І вона деколи намагалася допомогти нам російською мовою. І чесно, були заняття дуже цікаві, мені подобався наш клас, я познайомилася з цікавими людьми. Було декілька людей з України, але було також багато людей з інших країн, інших національностей, і це, власне, цікаво, тому що з деякими людьми ти мусиш спілкуватися англійською мовою, так як інакше вони тебе не зрозуміють. І тут хочеш, не хочеш, мусиш використовувати англійську мову.
А ось на наступному семестрі я вже розпочала listening and speaking, і в мене залишився writing and reading, але з іншою вчителькою. І тут в мене вже почалися проблеми, тому що ця вчителька мені надзвичайно не подобалася. Знаєте, граматика, і тут має бути підхід. Якщо вчителька не має підходу, то й тобі не цікаво. Я знаю, багато що залежить також від тебе, від твого бажання, але в мене просто не було бажання з нею вчитися взагалі. Це було протилежно до того, що було на першому семестрі. Ця вчителька не входила з нами в такий контакт. Вона не мала цікавих ідей для ведення цих лекцій. Ну, це було жахливо. Я максимально пропустила всі дні, які можна було пропустити. Я вже боялася, що мене відрахують. Але все-таки в неї здали всі контрольні, майже всі, тому що з нею не було складно. Вона їй давала списувати, ну але це не круто. А ось, наприклад, Listening and Speaking – це був мій перший семестр, і вчителька була хороша. Спочатку вона була дуже така строга, але пізніше вона стала така приємна. Взагалі подобався цей семестр. Я дуже сильно підтягнула свою англійську мову, власне, тоді, коли ми багато спілкувалися. На цьому побудовані всі лекції, багато спілкуватися, використовувати англійську, практикуватися і практикуватися. Нам вчителька часто давала фідбеки, звертала увагу на наші проблеми і старалася нам в цьому допомогти. І цей семестр якось так з горем пополам я закрила там Reading and Writing. До речі, його я закрила вже до сертифікату. І Listening and Speaking мені сподобався, його я також закрила. Не всі контрольні здала, тим не менш, здала більшість. <laughs> І з цих семестрів я перейшла на наступний, тобто те, що я маю зараз. Зараз я маю лише Listening and Speaking. І попередньо, до речі, я ходила всі дні. Через те, що я мала цих два курси, я ходила від понеділка до п'ятниці. І це були ранкові години. До речі, я зовсім забула вам сказати про час. Я маю part-time, і це ранкові години від 9:30 до 12:30. Кожна вчителька робить різні перерви. Наприклад, зараз ми маємо короткі дві або деколи три, а попередньо ми мали лише одну перерву, тобто між цими годинами, так якось посерединці. І тепер я маю лише listening and speaking, це два рази в тиждень, вівторок і п'ятниця, і у нас надзвичайно крута вчителька. Це, мабуть, сама краща вчителька від тих всіх вчителів, яких ми мали. Вона має офігенський підхід, вона дуже сильно фокусується на наших проблемах. Вона намагається нам як може, вона дуже гарно продумує уроки, вона дає нам дуже багато, знаєте, такої мотивації. Навіть було таке, що вона дала нам карточки, які ми повинні були повісити десь на видному місці і практикуватися. І після цього ми мали їй сказати, що ми практикували, і кожному з нас вона дала в подарок карточку в Tim Hortons, там було $5, на яких можна було собі придбати чай, каву чи щось солоденьке. Це надзвичайно приємно, це дуже мотивує.
І сьогодні я також прийшла з навчання, чому я вирішила записати це відео, тому що я була надзвичайно змотивована після лекції з нею, я хотіла висловити те, що я відчуваю, і привести до того, що все залежить від вчительки. Тобто, якщо ви запитаєте людину, яка навчається в нашому коледжі, і вона, наприклад, попала до тої вчительки, не хочу називати імена, яка була попередньо в мене, то однозначно ця людина не скаже вам хорошої характеристики про цей коледж, вона скаже, що там не цікаво, що не хочу ходити. А ось якщо ця людина потрапила до такої вчительки, як Мартіна, то це просто щось з чимсь. І тепер я задумуюся, чи йти далі вчитися, тому що я зараз закрию шостий рівень, і я можу вирішити, чи йти на сьомий. Чесно, не знаю. Зараз я думаю, що мені робити, тому що мені хочеться більше трішки часу приділити для роботи, а я відкрила свою діяльність, і я зараз на неї зовсім не маю часу, про це я також розповім. І з іншої сторони, думаю, якщо б знов була така вчителька, як Мартіна, мені би не хотілося це пропускати. Власне, ось в цьому семестрі я відчуваю, як сильно покращилась моя англійська мова, як багато інформації я витягую з цього навчання. І я собі задумуюся, скільки людей би мріяло це отримати, а я це зараз маю безкоштовно. Я людина, яка не вміє доцінювати час тут і тепер, але я вчусь це робити. І реально це крута можливість. Якщо у вас випадає така можливість, не думайте, просто беріть її і просто вчіться. Це дуже сильно круто. Я не знаю, чи я розповіла про все, про що планувала розповісти, тому що це, я не знаю, мені складно, до речі, записувати такі відео, але я стараюся, намагаюся. Можливо, я ще трішки розповім загалом про коледж. Мені дуже сильно подобається приміщення, розташування, тому що це зручне розташування, туди легко добратися. Також крутезна ось ця така можливість познайомитися з новими людьми. Зараз я вже не навчаюся з цією дівчиною, але в попередніх двох семестрах зі мною цілий час була дівчина Вероніка, і вона з Венесуели, якщо я не помиляюся. І ми цілий час з нею спілкувалися по-англійськи. Ось що мені також дало хорошу практику. І, знаєте, це чудовий час. Я не люблю навчатися і в тому самому часі люблю це робити. Я не знаю, як це охарактеризувати, я просто дуже сильно люблю те, що дає мені навчання, але, може, не до кінця люблю вчитися, знаєте, от прям сидіти, писати вдома, я цього не люблю, тобто виконувати домашні завдання, хоча зараз наша вчителька не дає нам домашні завдання. До речі, а попередні вчителі давали. Це цікаво. А я навіть це не замітила. І знаєте, без домашніх завдань, мені здається, що я вчуся більше, ніж з домашніми завданнями.
Це крутий досвід, дуже крутий досвід. Думаю, на цьому я завершу свою історію. Якщо виникатимуть якісь питання, пишіть мені в коментарях. Якщо я про щось забула, я також це розміщу в коментарях в описі. Напишу про коледж, який я відвідую. І дякую велике за вашу увагу, що ви переглянули це відео до кінця. Я буду щиро вдячна за підписки, за пальчики вгору, тому що мене це буде дуже сильно мотивувати записувати більше відео. І ще раз, я не знавець, я не навчаю, я лише розповідаю про своє життя, про свій особистий досвід, про те, як я це прожила, що я відчула, які кроки я зробила, щоб до чогось дійти чи щось зробити. Я тут також зареєструвала свою діяльність, я тут також знайшла роботу на парт-таймі, і про це я також розповім. До зустрічі в наступних відео. Цілую, люблю. Бувайте!